Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Олександр Лаптій, боєць Азову, зіграв одну із головних ролей в другому Сталкері. Відомо це стало завдяки семихвилинному його інтерв'ю.
Велика тайна, хто це, що це і як це. Ну там такий саспенс, така детективна історія. Блін. Я вже хочу пограти.
До ростеру Guilty Gear доєднається Люсі із Cyberpunk Edgerunners. Вона стане першим гостьовим персонажем цієї гри. Входитиме вона у четвертий Season Pass, який має релізнутись десь колись в наступному році.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Хейхачі Мішіма, який неочікувано ожив, завітає до ростеру Tekken 8 цієї осені.
Я живий!
Ів Гіймо, керманич Ubisoft, заявив, що вони вклали в рекламу Star Wars Outlaws більше за всі ігри, які коли-небудь були створені студією.
А вже ж.
Warner Bros. Придбали Player First Game, розробників Multiversus. Вартість придбання не розголошується.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Skull and Bones релізниться в паровій крамниці дядька Гейба 22 серпня, якщо буде ще жива до того часу, звісно.
Так, проживу якось.
Подейкують, що Microsoft готують ще одну окрему підписку Game Pass, яка буде надавати доступ лише до xCloud та буде дешевша за Ultimate.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!